Доброго дня! Вітаю всіх учасників нашої зустрічі. Е, У нас відбувається чергова онлайн-зустріч в межах проєкту «Діалоги влади та бізнесу». Е, Це наша щотижнева платформа, е, на, під час проведення якої ми обговорюємо актуальні питання розвитку бізнесу. Хочу нагадати відразу, що в рамках політики «Зроблено в Україні» функціонує цифрова аналітична платформа «Пульс». Це онлайн-сервіс, я про неї щоразу згадую, тому що дійсно вона набуває наразі поширення. Вже сьогодні понад сто тисяч оцінок залишили підприємці України через онлайн-платформу «Пульс». До речі, ця платформа поєднана, інтегрована через, тобто нею можна скористатись через кабінет платника податків на сайті Державної податкової служби. І, в принципі, це саме та платформа, через яку держава готова чути бізнес, а бізнес готовий говорити. Тому запрошую всіх активних суб'єктів господарювання Житомирщини приймати активну участь в інформаційних, аналітичних, ресурсних можливостях. Крім того, з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня вперше відбувається Національний тиждень безбар'єрності, який проводиться в рамках стратегії створення безбар'єрного простору в Україні за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Це ініціатива, яка нагадує, що безбар'єрність – це не лише про людей з інвалідністю, не про пільги, а це про рівні можливості насамперед, про зручність, доступність для всіх у щоденному житті. Тому наша сьогоднішня тема присвячена саме цьому питанню.
Говоримо про безбар'єрність. На сьогоднішній день в рамках, як уже озвучено було, тижня безбар'єрності, саме цей момент ми і озвучимо. Складовими національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні, яка реалізується за ініціативою першої леді Олени Зеленської та передбачає заходи для усунення перепон у різних сферах життя, посилення можливостей та забезпечення рівних прав для всіх українців, є шість видів безбар'єрності: фізична безбар'єрність, інформаційна, цифрова, суспільна та громадянська, освітня, економічна. Зараз ми поговоримо про економічну безбар'єрність. Це важливий елемент побудови інклюзивного середовища. І от, е, Для служби зайнятості економічна безбар'єрність сприяє низка безкоштовних сервісів та послуг. Для економічної безбар'єрності служба зайнятості сприйня-, сприй-, сприяє через низку сервісів та послуг для роботодавців, для осіб, які звертаються до служби зайнятості за послугами. Перший – це будемо говорити про пошук роботи. Далі це набуття статусу зареєстрованого безробітнього, професійне навчання, отримання ваучера на навчання, гранти. Про навчання і про ваучери буде говорити моя колега Олена Мельник. Я на сьогодні зупинюся на пошуку роботи. І хочу наголосити, що служба зайнятості допомагає шукачам роботи, підбирає вакансії з урахуванням професійного досвіду, освіти та побажань клієнтів. Пошук ведеться не тільки з власної бази вакансій, але й на відкритому ринку, на сайті партнерів. Бажаючі можуть шукати роботу самостійно і на єдиному порталі вакансій, або через мобільний застосунок Державної служби зайнятості. Якщо говорити про базу вакансій на сьогодні в нашій єдиній інформаційно-аналітичній системі служби зайнятості, то їх близько двох тисяч. Якщо говорити про єдиний портал вакансій, то це понад п'ять тисяч вакансій. Слідуючий, будь ласка. Ось я хочу продемонструвати в цілому на єдиному порталі вакансій, які можливі для пошуку пошукачам роботи, понад двісті тисяч вакансій, ось двісті п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім тисяч сімсот дев'яносто чотири. І всі перевірені вакансії, от на сьогоднішній день будемо говорити, знаходяться в одному місці, і можливість пошукачі можуть фільтрувати їх по пунктам, які цікавлять. Щоденно вони оновлюються. Слідуючий, будь ласка, сайт. Другим пунктом економічної безбар'єрності я вже говорила, що це набуття статусу зареєстрованого безробітного та соціальний захист у період безробіття. Отримати статус безробітного можна через персональний кабінет на сайті ді це зет крапка гов крапка ю а, через портал Дія і мобільний застосунок Державної служби зайнятості, або ж, зрозуміло, в будь-якому зручному для відвідування центрі зайнятості. Будь ласка, слідуючий сайт. І пунктом ще одним важливим економічної безбар'єрності на сьогодні це вже начувано і багато хто користувався цим. У нас на сьогоднішній день понад тисячу триста шість було прийнято мікрогрантів і понад близько ста грантів.
На сьогодні, е, щоб, е, скажімо так, е, полегшити і безробітним, і роботодавцям сам процес працевлаштування, служба зайнятості усуває бар'єри. Які можуть бути бар'єри? Наприклад, якщо людина звертається сьогодні і її професійний рівень чи досвід роботи не дозволяє працевлаштуватися за тією чи іншою професією, то для цього можна використати навчання, яке проводиться за рахунок служби зайнятості. Прошу, будь ласка, наступний слайд. Слідуючий. Наступний ще один. От. І е, якщо е, люд, е, роботодавець готовий взяти людину на роботу, а вона на сьогодні не має достатнього рівня навчання, це можна навчити, перенавчити або ж е, простажувати на робочому місці. Окрім того, для усунення бар'єрів також запроваджена така програма, як ваучер на навчання. Ця програма розрахована на осіб, які мають на сьогоднішній день сорок п'ять років і п'ятнадцять років стажу. Але, окрім того, за ваучером, можна наступний слайд, будь ласка, за ваучером можуть звернутися ще один, будь ласка, як, робота, як ті, які мають вже сорок п'ять років, так і особи з інвалідністю, також ті, які звільнилися з військової служби, і вимушено переміщені особи. Для таких осіб не є обов'язковим наявність віку сорок п'ять років та стажу. Тобто, щоб полегшити їм процес працевлаштування, адаптації, запроваджено це, програму ваучер. Ваучер може, можна отримати на навчання в сумі тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Якщо ця сума перевищує, якщо навчання перевищує цю суму, то решту буде платити та людина, яка хоче навчитися. Якщо ж вона буде меншою, то служба зайнятості компенсує ту суму, яка буде вартості навчання. Ну, наприклад, якщо це двадцять п'ять тисяч на сьогодні, то це буде двадцять п'ять тисяч від служби зайнятості. Окрім того, прошу, будь ласка, наступний слайд. Можна отримати ваучер як онлайн, так і звернутися до найближчого центру зайнятості. Далі, будь ласка. Окрім того, для роботодавця у нас запроваджено ряд компенсаційних програм. Прошу наступний слайд. Теж можна подати і через Дію компенсацію, і безпосередньо звернутися до центру зайнятості. Однією з таких важливих програм і досить нових, яка була запроваджена у дві тисячі двадцять третьому році, це є облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю першої та другої групи. Що включає ця програма? Ну, перш за все, роботодавець, якщо він працевлаштував людину першої або другої групи інвалідності, впродовж уже ста вісімдесяти днів, бо раніше було дев'яносто днів, це трошки був короткий термін, зараз сто вісімдесят днів є для того, щоб роботодавцю звернутися до центру зайнятості. Але для того, щоб звернутися, він спочатку має працевлаштувати таку людину, потім облаштувати їй робоче місце. У нас на сьогодні вже в цьому році шістдесят чотири таких робочих місця ми компенсували облаштовано. В минулому році було шістдесят три і шістдесят два, і одне було у дві тисячі двадцять третьому році, оскільки ця програма тільки в кінці року почала діяти. Що може придбати роботодавець? Це може бути те, що полегшить працю інваліду Людині з інвалідністю відносно її нозології. От, ну і, звичайно, це має бути пов'язано з її професією.
Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю відіграє ключову роль щодо сприяння зайнятості та працевлаштування осіб з інвалідністю в цілому в Україні. Основними функціями фонду є фінансування та забезпечення заходів соціального захисту захищеності осіб з інвалідністю, сприяння зайнятості та працевлаштування осіб з інвалідністю, зокрема створення робочих місць, та забезпечення засобами, допоміжними засобами реабілітації. Але ж знаємо, що люди з інвалідністю мають таке ж саме право на працю, як і всі інші працівники. І серед таких працівників є значна кількість висококваліфікованих професіоналів. Обов'язком щодо дотримання роботодавцями нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю врегульовано законом України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, а саме статтями двадцять і дев'ятнадцять. На фонд покладено контроль за виконанням цього нормативу по працевлаштуванню осіб з інвалідністю. І виконання нормативу вважається, якщо працевлаштовано особу з інвалідністю на основне місце роботи з дотриманням чотирьохвідсоткової квоти. До цього закону було внесено багато змін і доповнень, де з першого січня двадцять третього року було скасовано подачу звітності десять ПОІ і реєстрація у територіальних відділеннях фонду. Але залишився незмінним норматив робочих місць по працевлаштуванню осіб з інвалідністю. Він складається у розмірі чотири відсотки середньооблікової кількості штатних працівників облікового складу за рік. А якщо працює на підприємстві від восьми до двадцяти п'яти осіб, то у кількості одного робочого місця. Усю інформацію від суб'єктів господарювання фонд отримує від пенсійного фонду щороку один раз на рік до десятого березня на підставі поданих роботодавцями звітності з Є С Ф до податкової. Фонд здійснює автоматизований розрахунок на підставі даних Державного реєстру і Центрального банку даних один раз на рік без втручання співробітників фонду. Тому отримані розрахунки адміністративно-господарських санкцій – це наслідок показників, які зазначені роботодавцями у звітності при здачі до податкової. Розрахунок у формі електронного документу через електронні кабінети установ на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України кожному роботодавцю надсилає пенсійний фонд автоматично. У разі невиконання нормативу по працевлаштуванню осіб з інвалідністю накладаються адміністративно-господарські санкції.
Е, Завдяки змінам у законодавстві е, щодо виконання чотирьохвідсоткової квоти норматив, е, нормативу е, було, е, з дві тисячі двадцять третього року було охоплено усіх роботодавців, які, е, працевлаш-, у яких працює від вісьми і більше осіб. Е, І, е, завдяки цьому покращився результат, е, виконання нормативу.
Податкова служба прагне, щоб кожен громадянин, кожен підприємець мав можливість, можливість отримати послугу зрозуміло та швидко. Безбар'єрність – це коли зручно усім. Безбар'єрність у Державній податковій службі – це доступ до онлайн-сервісів. Найпопулярніший ресурс – це веб-портал Д П С України, адаптований для людей із порушенням зору. Наступне – це доступність приміщень для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. При облаштуванні центрів обслуговування платників першочергово передбачені і приділяються, приділяється увага так, так, такій групі осіб. Наступне – це вічливе та уважне ставлення. Обслуговування людей з інвалідністю та маломобільних груп населення здійснюється позачергово, а модератор Центру обслуговування платників супроводжує таких осіб на протязі на усіх етапах отримання даної послуги. І докладніше про електронні сервіси. Державна податкова служба України невпинно працює над розширенням можливостей електронних сервісів. На сайті, офіційному сайті Д П С забезпечена можливість ознайомитися із і працювати з безкоштовними сервісами, такими як електронний кабінет, загальнодоступний інформаційний ресурс або база знань, сервіс «Пульс», також кваліфікований електронний надавач довірчих послуг, тобто отримання електронного підпису або електронного ключа. На сьогоднішній день найпопулярнішим сервісом в податковій є електронний кабінет. Електронний кабінет за допомогою е, даного сервісу платники податків та громадяни можуть реалізувати свої права та обов'язки у сфері оподаткування е, за нормативно-правовими актами. Е, даний сервіс, електронний кабінет, налічує у собі близько ста тридцяти електронних сервісів. Для того, щоб скористатися, необхідно мати дві речі – це доступ до мережі інтернет, а також електронний цифровий підпис. Для того, щоб працювати в електронному кабінеті, можна скористатися електронним цифровим підписом будь-якого надавача центру акредитації електронних підписів. І серед них є також Державна податкова служба. На території Житомирської області діє три пункти надавачів даної послуги. Це при Житомирській, Бердичівській та Коростенській державних податкових інспекціях. Тобто, звернувшись у відповідні пункти, ви можете безкоштовно отримати електронний цифровий підпис. Електронний кабінет має у собі дві функціональних частини. Це відкрита та приватний кабінет або особистий кабінет. До відкритої частини не, не, не треба робити ідентифікацію. І ви можете зайти, тобто туди і ознайомитися з інформацією, не використовуючи електронний цифровий підпис. Що ви зможете побачити у відкритій частині? Відкрита частина містить у собі податковий календар, можливість ознайомитися із формами податкової звітності, можливість ознайомитися із контактами центрів обслуговування платників по всій Україні. Також друга частина, яка вже буде стосуватися безпосередньо вас, яка називається ще приватним кабінетом або особистим кабінетом. Для того, щоб скористатися нею, необхідна обов'язково ідентифікація, адже ця частина кабінету містить у собі конфіденційну персональну інформацію.
Нашим е, всім спікерам щиро дякую за участь в нашому засіданні. Е, Шановні представники бізнесу, дякую вам за вашу активність, за м, ваше сприйняття, за те, що ви користуєтеся. Сподіваюсь, що е, якщо хтось ще не ско- не скористувався е, якимось із видів е, допомоги, компенсації, е, зможуть це зробити, ознайомившись сьогодні е, з такими можливостями, тому що дійсно е, можливості сьогодні досить широкі і, е, ну, мабуть, <laughs> не- не було, да, в нашій історії таких е, програм підтримки широких, які застосовуються сьогодні. Щиро всім дякую, гарного тихого дня, до зустрічі, будь ласка.